Сили оборони України ліквідували понад 234 тисячі окупантів, закопавши в українських чорноземах і елітні підрозділи Шойгу, і кадирівські ескадрони, і приватну армію Пригожина. Знищено 4078 ворожих танків, переважно аналоговнєтних, бо зараз на фронт їдуть зняті із пам'ятників і вироблені у 50-х роках. Із ладу виведено 4366 російських артилерійських систем, і перехоплення розвідки твердять, росіяни вищать від нашої контрбатарейної роботи, а також 668 систем реактивної артилерії та 413 систем ППО, які, як виявилося, уже не здатні і Москву захистити. Наші бійці збили 315 літаків рашистів та 309 гелікоптерів. А ще українські захисники розтрощили майже 7 тисяч одиниць автомобільної техніки, серед них цистерни із пальним, і також потопили 18 ворожих кораблів та катерів. Так і хочеться сказати, крейсер «Москва» пішов на своє місце.